Ціни трошки піднялися, але все одно люди не шкодують для себе, для своїх онуків.
Ну, все равно с- бегают. Ну, боятся обстрел, когда пройдет, и их на часа два-три нету, никого нету.
Доставка сюди, бо поки доїдеш, страшно. Ну і тут же ж, самі знаєте, останні події, які були в місті, то це, звісно, дуже страшно.
Я сама с села, с Посад-Покровского, которое разнесли русские, уничтожили наше село. Я поехала в Польшу как беженка, потом оттуда вернулась. Мы там просто, ну, не нужны мы. Надо работать, и все. Мне шестьдесят лет, я вот приехала в Украину работать. Потому что у меня и внуки, и дети еще есть мои родные. Утром выхожу, думаю, чтоб не пролетело. Так вот переживаю, все равно переживаю. И за людей переживаю, и за себя переживаю. И всю ночь не дают спать. Стреляют, стреляют, бахкают. Было недавно такой обстрел недавно, вот это вот, ну, двадцатого числа, я не знаю, нам спать просто не дали. Мы выбегали босиком, с детьми на руках вот так выбегали. Это ужас, страшно. Я стараюсь вот такой ценой держаться, потому что у людей не хватает финансов. Ну, берут очень мало. Раньше как можно было килограммы, вот даже огурцы взять, а килограммами брали, это я помню. А сейчас они один-две ты- штучки берут, и все. Также и капусту, также мандарины, также лимоны, по одной, по две штуки. А раньше могли все килограммами брать, сейчас у них не хватает денег. Ну, все равно с- бегают. Ну, боятся обстрел, когда пройдет, и их на часа два-три нету, никого нету. По одному, по два выходят потом.
Ну, ціни такі, як і кругом на всіх ринках, не сильно великі і не сильно маленькі. Помірні, я вважаю, ціни. Так що ждемо покупателів, хочеться, щоб було більше їх. Вплинуло, воно все одно продукції на ринку дуже багато. Воно, звісно, вплинуло на ціни. Із-за цього, звісно, ціни виросли. А так воно все, звісно, все остається на своїх цінах, тому що який урожай, такі і ціни у людей. Картопелька, картопелька в нас тридцять п'ять, є ціни різні, є від тридцяти, тридцять менше, тридцять п'ять, тридцять вісім, така взагалі вже крупна, то вже така занадто велика вона, то та по сорок гривень. Морковка тридцять гривень, цибулька є п'ятнадцять, двадцять, бурячок двадцять п'ять. Все солоденьке, гарненьке. Капуста була, ну вже продали, ну це була тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім, така ціна на капусточку. Квашена капуста по, від вісімдесяти до ста. А, да, вирощуємо, самі вирощуємо, звісно.
Вири- І вирощуємо, і ми не тільки овочами, ми ще й продавали птицю свою, так що все в нас є. Все своє, все вирощується. Доставка сюди, бо поки доїдеш, страшно. Ну і тут же ж, самі знаєте, останні події, які були в місті, то це, звісно, дуже страшно.
Купують цукерочки солоденьке, хочуть приз- когось пригостити своїх рідних, близьких, знайомих, відправити посилочки дітям, онукам. Ну, щоб побільшало, так, трошки активніше почали все купувати. Е, Ціни трошки піднялися, але все одно люди не шкодують для себе, для своїх онуків, намагаються більш найкращі см- смаколики придбати на свята.
Не, не стараемся не падать духом, а стараемся жить вперед идти. Все равно победа будет за нами. Это я знаю. Я говорю, Украину, как пришла с Узбекистана я сюда, я так полюбила ее и не хочу никуда, <laughs> кроме Украины, никуда не хочу ехать. Украина есть Украина. А русским тут нечего делать, я вам серьезно говорю. Наши люди спокойные, хорошие, добрые, очень добрые. Украина очень добрая. Если бы такие были жестокие, как русские были, не было <clears throat> ничего. Потому что они ни с кем не могут ни жить, ни дружить. Только умеют нагадить, <clears throat> обокрасть, все, раз, руины сделать.
Виживаємо. Благодаря нашим хлопцям, велике їм дякуємо. Так все добре.